Мене звати В'ячеслав. Я з місії Слово Боже Бровари. Я хочу поділитися славою Божою. Я був тяжко захворів, де тільки не лікувався. І все марно. Я відчував, що мені не вистачає чогось головного. І до мене подзвонили з церкви Слово Боже Бровари і запропонували стати частиною церкви. І я дав згоду. І зрозумів, що це саме те, чого мені не вистачає. Я прийняв покаяння і водне хрещення. Повірте, мені стало на душі так легко, ніби камінь зійшов з грудей. І в моєму житті я відчув Боже благословіння, особливо під час окупації. Не було хліба, але нам приносили зовсім чужі люди. Не було можливості зняти готівку, але знайшлись такі люди, які допомогли мені зняти. А ще від снаряду загорілась трава, і вогонь змітав на своєму шляху буквально все. А мій будинок лишився нетронутим, і він знаходився, знаходився на окраїні села. Був сильний вітер, але просив Бога, щоб він, цей вітер, повернув на сто вісімдесят градусів. І через хвилину вітер повернувся зовсім в другу сторону. За цей час підійшов, під'їхав трактор, який зорав небезпечну ділянку. І таким способом вогонь було приборкано. Я вдячний Богу, що вирвав з лап смерті мою дружину. Лікарі сказали мені, щоб я готувався до гіршого, адже така хвороба невиліковна. І через місяць дружина піднялась. І після того пройшло майже чотири роки. Лікарі розводили руками. Та можна ще багато розповідати про Божу славу. Тому рекомендую. Не треба бути гордими. Ідіть до Бога, до церкви, кайтеся, будете мати Боже благословіння. Хто може, хто бажає стати членами церкви, пишіть в особисті або в церкву Слово Боже Бровари. Завдяки переломленню духовного хліба і служінні в церкві ми маємо Боже благословіння. Хочу подякувати веденню церкви, старшим пасторам, а також церкві Слово Боже Бровари, особисто пастору та Крачун Тетяні Олександрівні за підтримку і її любов. Амінь.